М'ясо качки одне з найулюбленіших. Я особливо люблю готувати так зараз осінню або взимку, але качка з яблуками – то це взагалі окрема любов. Якщо на святковий стіл запікаємо ціленьку, якщо просто на вечерю посмакувати, готую в своєму улюбленому казанку в духовці. Це дуже смачно, рекомендую вам залишатися з нами, щоб зберегти і потім приготувати за цим рецептом качку. Мене пригостили домашньою качкою, зараз батьки не тримають, ми перейшли на курей бройлерів, але, знаєте, качечку хочеться, тому або купую, або дуже дякую за такий гостинець. І я її порізала на шматочки, тепер мариную, додаю сіль, в мене є паприка, і я люблю додавати ось цю суху аджику, дуже вона мені заходить, але спеції додайте, які вам більше до вподоби, тут уже за вашим смаком. Ще додала трішки приправи до курки, ну, загалом, замаринуємо, так? Обов'язково додаю гірчицю в зернах, дуже люблю поєднання качки саме з цією гірчицею. Гарненько так все перемішаю, можна, до речі, це, наприклад, замаринувати ще з вечора, а на наступний день її запікати. Або ж одну-дві годинки при кімнатній температурі. Повірте, що коли воно буде все тушкуватися, встигне й промаринуватися. Далі беремо яблука, будь-які солодкі, кисло-солодкі. Ну, якщо ви знаєте, не дуже любите таке поєднання солодкого з солоним, тоді обирайте яблука кислих сортів. Я ж люблю солодке, тому до яблук додаю ще грушу. Це просто неймовірно смачно. Нарізаю такими великими хаотичними шматочками, бо я буду в казанок додавати багато. Я люблю ось цей соус потім, в якому це все буде тушкуватися. Це така підливочка, прям дуже смачна. Качка у нас була невелика, тому я беру її повністю всю тушку. Нам буде на декілька днів посмакувати цією смакотою. Гарно, щільненько так перекладаю шарами: качка, яблука з грушами, качка і яблука з грушами. Додаю сюди ще не повну, так пів склянки, десь 150 мл води, можливо 200, не більше, адже качка пустить і яблука і так сік, а я хочу, щоб це все тушкувалось в такому власному соці. Відправляю це все в духовку розігріту до 200 градусів на 2, а то й 3 години. Якщо хочете, можете десь через годинку вийняти і поміняти м'ясо місцями, а можна цього не робити.
Ну, але я цього ніколи не роблю. Пройшло в мене 2,5 години, така качка молоденька, більше не запікаю. Подивіться, яка вона зверху, яка вона всередині, це просто неймовірно смачно. А подавати качку я буду разом з моїм улюбленим осіннім гарніром. Це тушкований гарбуз. До речі, як його готувати, я вже показувала на сторінці попереднє відео, тому гортайте донизу, обов'язково приготуйте, або ж залишу посилання в описі під цим відео. Друзі, це дуже смачно. Повірте, приготувавши до святкового столу таким чином качку і подавши її з гарбузою, ваші гості будуть в захваті. Та й вдома просто так приготувати до вечері. Що може бути смачніше? Просто смачно і поживно. Тому, друзі, обов'язково збережіть цей рецепт, приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.